Ціна на відкачування каналізаційних ям для приватного сектору з дванадцятого травня зросла вдвічі, каже підприємець, який надає асенізаторські послуги Леонід Кончаківський. З його слів, зараз ціна за відкачування чотирьох кубометрів стоків шістсот гривень.
Люди дуже возмущаються, тому що хтось живе на зарплату велику, він може собі це дозволити. А пенсіонерам що робити? Люди вимушені платити, тому що тіче з дворів, тіче кругом. Ну, поліпше ніяких водоканал нам не зробив. Тільки вимагають нас все більше платити, а условій. Хоча не знаю, в чому різниця між водою, ті, що качають, ми качаємо у людей у приватному секторі, і ті, що живуть у багатоповерхівках. Все те саме, ну щось цим зробили в два рази більше.
За словами представниці Житомирводоканалу Лариси Продеус, нові договори співпраці з водоканалом підписали двадцять два перевізники-асенізатори.
Значить, умовами договору було передбачено, що вони повинні встановити G P R S-трекери і надати нам інформацію стосовно встановлених G P R S-трекерів. Також якість їх стічних вод повинна бути приведена до нормативів, а в разі, якщо це неможливо зробити, тому потрібно укласти з К П «Житомирводоканал» додатковий договір, де е, зазначено підвищений <clears throat> тариф або розмір плати за наднормативно забруднені стоки. В будь-якому випадку плата буде залежати від якості стоків, які перевізники скидають на наші зливові станції.
Аліна Домбровська, Віктор Підвисоцький. Новини на Суспільному.